Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло? Чи динозаврів видко? Що вітер нам співає? А чорний лебідь буває? Чом люди позіхають? І де зірки зникають? Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна. Луна.
Slip Along.
Ковзання.
Ні, Хосе, ніхто не переможе мого супершвидкого гонщика.
Ви обидва неправі. Цього разу я точно виграю.
Побачимо. Готовий?
Готова.
На старт. Увага. Руш!
Схоже, Клайд знову виграв.
Отже ж.
Так, але я впевнена, що наступного разу виграєш ти.
Так, повторимо. На старт. Увага. Руш! Ура! Я ж казав, що ніхто не переможе мого супершвидкого гонщика. Юху, юху-ху!
Не хвилюйся, Клайд. Можемо ще поїхати.
Що сталося, Клайд? Мабуть, зламалося.
Бачиш, Клайд, не зламана. Просто не могла їхати по килиму. Бачиш? Поглянь, їдьмо знову. І цього разу ніхто не їде по килиму.
Але я не розумію,
Не розумієш чого?
чому машина не їде по килиму.
Тому що іграшкові машинки краще їздять по гладкій підлозі.
Але Клайд дав машинці хороший поштовх.
Знаєш, їй краще їхати по підлозі, бо... Чекай, що відбувається? Що робиться тут? У чому суть? Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть. Що робиться тут? Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забуть. Що ж, учені, як ми з'ясуємо, чому іграшкові машинки не їздять по килиму?
О,
І
уявлення не маю.
Подумаємо. Я знаю, можливо, якщо ми провеземо машинки іншими поверхнями, ми зрозуміємо, як це працює. Приступаємо до роботи. Клайд, Клайд, ти відповідатимеш за штовхання машин. Гаразд?
А я, Луно?
Юпітере, ти відповідатимеш за те, як далеко їдуть машини.
Круто!
А я робитиму нотатки. Гаразд. Спочатку виміряємо, як далеко машинка їде гладкою підлогою. Клайд?
Ого, аж 142 сантиметри.
142 сантиметри. Тепер на килимі.
Цього разу лише 5.
5 сантиметрів. Гаразд. Тепер татів килимок для йоги.
20.
20 сантиметрів. Цікаво.
Тепер по дереву.
Точно.
Цифри закінчилися.
Все добре, Юпітере. Ми знаємо, що треба.
Знаємо?
Так. Тепер ми знаємо, що машинки добре їздять по дереву і твердій підлозі. Не так добре по гумі килимка для йоги і ще гірше по килиму.
О,
Але як це працює?
я знаю.
Ти знаєш, чому так?
Ні, я знаю, що ми повинні робити. Уявити.
Чудова ідея, хлопці. Уявімо, що ми маленькі іграшкові машинки і розберемося у цьому.
Ого, ми машини.
Так, югу. Агов, як вам це? Ого, це буде новий рекорд.
Недовго.
Тепер я.
Їдьмо усі разом.
Тепер спробуємо килим. Ой, справді важко добре їхати по килиму.
Дивно.
Здається, що колеса не крутяться.
Так, мені здається, що нерівності на килимі сповільнюють мене.
Так, з килимом завжди так. Поставте мене на гладку поверхню, і я стану непереможною гоночною машиною. Але поставте на килим, і я стану повільним, як равлик Шеллі.
Справді?
Повільний, як равлик?
Так, це через тертя.
Тертя?
Так, тертя. За мною. Дивіться. Ого!
Прикол. Так. Їдь, Луно, їдь, Клайд.
Так, уху! Це найкращий досвід в світі. Це було так дивно.
І так мокро і швидко.
І весело.
Коли ми заїхали у воду, було відчуття, що мої колеса навіть не торкалися доріжки.
Ого! А ви розумники! Дуже спостережливі. Саме так. Вода зменшила тертя.
Отже, килим викликав більше тертя. І ми їхали повільніше, а вода зменшила тертя, і ми їхали швидше.
Молодці! Тертя – це стирання двох речей. Їдьте за мною, і ви зрозумієте краще. Я люблю ковзати по підлозі. Але килим чи доріжка – це клопіт. Коли більше тертя, їдеш без пуття. Коли менше тертя, то більше завзяття. Так. Як у воду скочиш, то краще. Ковзання веселіше, коли вологіше. Коли більше тертя, їдеш без пуття. Коли менше тертя, то більше завзяття. Так.
Отже, тертя – це стирання двох речей.
Правильно!
Коли тертя менше, машини швидші, а коли тертя більше, вони повільніші.
Тепер знову калюжа, Луно.
Може, пізніше. Тертя втомлює. Мені потрібна перерва. Ух! Фью.
Гаразд, тобі краще? Повторимо.
Знаєте, що нам слід зробити? Влаштувати шоу про тертя для Тома, Ігоря та Аліси.
Вау!
Гонки!
Так.
Леді та джентльмени, сьогодні ми хочемо презентувати вам
Тертя.
Тертя — це те, що буває, коли дві речі труться одна об одну. Коли ви їдете вибоїстою поверхнею, як килим, тертя більше, тому ви повільніші.
А коли гладка, їдете швидше.
Тому що менше тертя. Тертя — це стирання двох речей. Йдіть за мною і зрозумієте все значно краще. Я люблю ковзати по підлозі. Але килим або доріжка — це клопіт. Коли тертя більше, їдеш без пуття. Коли менше тертя, то більше завзяття. Так. Як у воду скочиш, то краще. Ковзання веселіше, коли вологіше.
Фантастика! Чудово!
Може, ми теж пограємо з тертям? Так, гаразд.
Та-да! Машинки для всіх. У мого дядька така машина. Вона швидша за будь-яку машину, що ти бачив. Але мама каже, що я маю підрости, щоб покататися.
Цікаво, чому одні машини набагато швидші за інші? А як щодо тварин? Чому одні тварини швидші за інших? Ось стільки запитань.
Luna, Luna, la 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 Luna. The questions and adventures never end. How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn? Were the stars at dawn? The questions and adventures never end. La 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 la.